Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Хотілося б з вами швиденько обговорити оцю от постанову Кабінету міністрів, яка вже є на сайті Кабміну. Тобто, як ми от говорили з юристом, вже з завтрашнього дня вона починає діяти, вона починає працювати. Ну, безпосередньо до вас запитання. Чи готові ви до того, що вона вступить в силу? І от завтрашній день до вас на кордон приїжджає хлопчин, хлопчина, якому двадцять два роки, хоче виїхати за кордон, ваші дії.
Ну, по-перше, треба дочекатися публікації цієї постанови в офіційному віснику, а не лише на урядовому порталі. Після цього, звісно, вона набере чинності і прикордонники почнуть її застосовувати. Тому на своїх інформаційних ресурсах ми ще окремо також завтра повідомимо про те, коли прикордонники безпосередньо почнуть цю норму застосовувати в пунктах пропуску. Ну, а, але якщо говорити про те, що ми маємо на зараз і те, що буде впроваджено, це в першу чергу, звісно, зміни, які уряд вніс до правил перетину кордону на громадянами України. Ну і стосується воно е, чоловіків, громадян України е, у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Від, е, з моменту набрання чинності цієї норми ця категорія громадян України зможе перетинати кордон на виїзд з України під час дії воєнного стану. Однак це не стосується чоловіків у цій віковій категорії, які підпадають під пункт два чотирнадцять правил перетину кордону. Ну, власне, ця норма стосується осіб, які обіймають певні посади державної служби в органах державної влади, в державних органах чи органах місцевого самоврядування, і відносно яких у прикордонників є інформація від відповідних установ, де вони працюють, про те, що вони обіймають ці високі посади. Таким особам можливий виїзд за кордон тільки у службове відрядження. Ну, але це, знову ж таки, напевно, не основна категорія цієї вікової групи. Тому, якщо говорити загалом про можливість виїзду і що необхідно для юнаків чи, власне, чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, коли ця норма запрацює, це наявність паспортного документу, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт громадянина України, а, а також це наявність у них військово-облікових документів. Цей документ може бути або в паперовій, в паперовому вигляді, або в електронній формі. Ну, власне, електронна форма – це Резерв плюс з, з даними про цю людину щодо його військового обліку. При наявності цих двох документів прикордонники і забезпечуватимуть в подальшому пропуск цієї категорії громадян на виїзд з України під час дії воєнного стану.
Пане Андрію, кілька уточнюючих запитань, якщо дозволите. Перше, знову ж таки, була колізія, про це говорили сьогодні, писали протягом дня, до двадцяти, включно до, ви щойно сказали, до двадцяти трьох років.
Будь ласка.
Отже, як ви зараз читаєте цю постанову на даному етапі? Виїжджати можуть юнаки до двадцяти двох, двадцять два включно чи до двадцяти трьох? Ну, тобто, як ми читаємо цю букву закону, будь ласка.
Власне, я раджу кожному ознайомитися з цією постановою, бо в першу чергу громадянин також має а, знати нормативні документи, які діють і відносно, і, і які відносно нього застосовуються. Тому в своєму коментарі я щойно зазначив, що можливість для виїзду з України чоловікам, громадянам України у віці від вісімнадцяти років до двадцяти двох років включно. В іншому випадку я застосував в коментарі термін від вісімнадцяти років до двадцяти трьох, тобто двадцятитрьохрічні громадяни України чоловічої статі під цю норму не попадають.
Я хотіла е, зрозуміти одну річ. Е, на зараз, поправте мене, якщо помиляюся, можливо, втратила трек, але зараз у Верховній Раді знаходиться три подібних законопроекти. Перший законопроект е, – це про дозвіл виїзд за кордон чоловікам до двадцяти двох років. Є ще законопроект до двадцяти чотирьох років. І також є ще один альтернативний, найсвіжіший, так би мовити, законопроект е, про те, що е, ну, чоловіки вісімнадцять-шістдесят років також мають право на виїзд. Підкажіть, будь ласка, чому, чому така увага до цього питання саме зараз? Навіщо аж три законопроекти і як це все буде корелюватися от в Верховній Раді? Будь ласка.
Я не думаю, що Верховна Рада буде розглядати хоча б один з цих законопроектів, ну, хоча б тому, що законодавчих змін для того, як регламентується виїзд громадян України, в тому числі військовозобов'язаних, вони, ну, не, не потребують. Тобто є загальні рамки, а от постанова уряду, ми ж бачили, що це зміни до постанови уряду, які дозволяє прикордонній службі здійснювати пропуск за кордон юнаків, молодих чоловіків віці між вісімнадцять і двадцять три роки, тобто двадцять два роки включно. Але, звичайно, народні депутати мають право законодавчої ініціативи, і деколи це просто намагання з одного боку, я розумію колег, які зареєстрували законопроект, просто щоб привернути увагу до теми вісімнадцять двадцять два, бо насправді уряд досить довго готував відповідні зміни. Нагадаю, що це було доручення президента України на День молоді, а це було, якщо не помиляюсь, дванадцятого серпня. Очевидно, таким чином колеги хотіли нагадати урядові, що це питання досі не вирішене. Але, безумовно, там законопроект про Виїзд за кордон усіх військовозобов'язаних – це просто намагання потрапити в новини. Якщо не помиляюсь, це зареєстрував Гончаренко. Він ще, до речі, і некоректні постанови оприлюднював Кабінету міністрів, ввів оману дуже багато людей з приводу там віку двадцять два чи двадцять три. Треба завжди чекати офіційних документів, ті, які оприлюднюються на сайту Кабінету міністрів. До речі, про оприлюднення і про офіційні заяви є ще одна категорія, по яким зміна виїзду в, ну, за будь-яких обставин, не лише в службове відрядження, це депутатки місцевих рад різних рівнів, обласних, районних, сільських. До цього, згідно постанови уряду, депутатки, попри те, що вони не є військовозобов'язаними, могли виїхати лише в службове відрядження, хоча вони не отримують заробітну плату. І це фактично ця рада міська чи обласна не є їхнім роботодавцем.
Ну, власне, ще хотілося б зрозуміти е, на даному етапі подібного роду е, ініціативи. Я розумію, що доручення президента, якщо ми говоримо про постанову Кабінету міністрів, але знову ж таки ще три паралельні законопроекти. Наскільки е, дана міра сьогодні є, ну, необхідністю і, на вашу думку, чи подібного роду ініціативи вплинуть вони якось на е, процес мобілізації в Україні?
Ці ініціативи не потраплять до залу ще раз, бо питання, яке стосується вісімнадцять двадцять два, вирішено вже. Хто буде ще, можуть ще колеги зареєструвати п'ять законопроєктів, реєстрація і їхня публікація на сайті Верховної Ради, це доступно будь-якому депутату. Можна зареєструвати законопроект будь-якого змісту фактично. Ну, звичайно, що якщо він там не суперечить, не знаю, там, територіальній цілісності України і там не підпадає під якусь державну зраду. Те, як колеги хочуть потрапити в новини, це їхнє, їхня приватна справа, якась медійна, мабуть, стратегія.
Пані Євгенія, я саме питала про е, ініціативу, е, точніше, про постанову Кабінету міністрів України. Я вас питала як представника парламенту, як народну депутатку, на вашу думку, от те, що вчора Кабінет міністрів ухвалив, наскільки це наразі є необхідна, важлива е, ініціатива і як вона вплине, на вашу думку, на мобілізаційний процес? Я розумію, що законопроект від...
На мобілізаційний процес вона не може вплинути жодним чином, тому що мобілізаційний вік двадцять п'ять років. Тобто між двадцять два і двадцять п'ять років, раніше там закінченням, так, двадцять два, це довгий період. Тобто на мобілізацію жодним чином це не може вплинути.
В нас мобілі... служать в армії, служать в війську, в різних підрозділах Збройних сил чи Нацгвардії лише юнаки після вісімнадцяти років, якщо вони добровільно підписали контракт і ці програми вони діють. Чому це зроблено? І, на мою думку, що, звісно, можна було це і варто було це зробити до початку навіть вступної кампанії, тому що часто батьки сімнадцятирічних юнаків, навіть проти їхньої волі, відправляли дітей за кордон до періоду, до вступу повноліття, для того, щоб вони потім, ну, фактично до того часу, коли вони би не змогли їхати. Тобто ми тут дві, два, дві такі проблеми вирішуємо. Батьки не будуть силоміць, бо дуже часто це навіть відбувалося проти волі цих юнаків, їх там намагатися кудись відправити, тому що вільний в'їзд, виїзд з країни, але, безумовно, за наявності військово-облікових документів, тобто резерв плюс на кордоні потрібен, не лише закордонний паспорт, закордонного паспорта не потрібно. Кого уже е, хтось, хто поїхав, уже виїхав і вчиться за кордоном, ті самі Польщі дуже багато наших студентів, вони зможуть повертатися додому, їздити, а можливо, переведуться в український е, вищий навчальний заклад. До речі, це ще одне доручення президента, щоб уряд пропрацював формат вступної кампанії і зимової, тобто не лише, щоб була вступна кампанія в, влітку, а для того, щоб могли діти і посеред навчального року вступати. Не лише переведення, але й там на перший курс, чи і там наздогнати, чи на магістратуру. Але знову ж таки це питання, як Кабінет міністрів це пропише. Тому це задля того, щоб зберігалися зв'язки з Україною для тих, хто вже виїхав, але хотів би повернутись, бачити друзів, можливо, це їх переконає, зрештою, знову повернутися в Україну і не робити цей такий, він дуже став масовим через те, що ще писали багато в соціальних мережах, може, це, це дещо перебільшена була історія з цим виїздом сімнадцятирічних юнаків, але, звісно, такі випадки були. Сподіваємося, що зараз це заспокоїть і юнаків, і, і їхніх батьків.